Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою основну пасіку. Тут у мене там воно озеро є. Тут парники стоять. Воно озеро, їм води хватає. Тут отам воно також іще два великих озера. Поїть їх не потрібно. Ну, суть не в тому, що я хотів розповісти сьогодні. У мене на пасіці, мабуть, як і в кожного, є злі сім'ї. Ось у мене оцього сім'я 31. Я її як починав розбирати позавчора, вони як трансформатор загули, всі через льоток повилітали. І давай мене жалити. І от навіть зараз подивитися, скільки їх тут біля мене літає. Це я їх ще не зачіпав. От вони мене. І куди б я не пішов би, навіть за цей парник зайшов, на телефоні вже три сидить, жалить телефон. В общем, що я хочу. Опс, вже по руках б'ють, не дають навіть знімати. Без рукавиць тут і робити нічого. Так, включив телефон і різко одіваю перчатку, бо вже вдарила по пальцю, вже вжалила. А маска немає чим і зубами притримати. Ну нічого. Так. Я от приготував корпус, поставив з другої сім'ї тут відкритий всякий розплід. Ні на паузу в перчатках не поставив. Нічого, ну добре. І що? Я хочу його помувати ось сюди, а на це місце поставити новий корпус, теж 31-й. Тільки що синій, то в мене білий, 31 номер. А це буде 31 синій. І зробимо нальот на цю бджолу, я струшу назад оце сюди в вулик. І будемо чекати, поки льотна бджола злетить на цей корпус, на розплід. Я тут ось свіженькі рамочки їм ще приготував. Поставлю. Поставлю медові. В общем, заряжу як потрібно. А ці хай злітають. А потім через день приїду і вже буду з цими якось розбиратися. Ну, я не знаю, чи я потягну три корпуса. Зараз попробую отой верхній зняти, різко положити плівочку, накрити його. Показувати не буду, бо однією рукою з такими не працюватимеш. А потім що я вирішив, що цей.
У мене є відводки, де вже повиходили маточки. І я їм підставлю. Поки включив і виключив телефон, вже по одній вдарили. І ось обсідають, обсідають телефона. Руку в карман сховаю. Ну, це я їм зробив шокову терапію. От вони вертаються назад. Льотна бджола. Я поставив одну рамку з розплодом. Хай вертається льотна бджола. Розділимо між нельотною і льотною. Потім будемо дивитися, як вони будуть себе вести. Ну, матку все одно треба міняти. У мене є відводки, де вже матки пообліталися. Тому я їх потім під'єднаю сюди. Туди і сюди. Подивимося, що з цього роя вийде. Ну, десь так. Відео це виставлю вже коли буду, коли підсажу, може. А може, зараз поставлю. Потім, коли буде процес номер 2. Ось такі то на справи. Добре, дякую за увагу. До побачення. У нас сьогодні п'ятниця, якесь там 28 чи що травня. Колорадо, температура градусів 20. Тепло, бо позавчора приїжджав, дуже великий вітер був. Переглянув ці свої пчолопакети безрамочні. Так, працюють по середньому. Хвастатись нічим. А оце покажу, як я борюся з злими сім'ями. Ну, добре, всього найкращого.